Знову кашель, набридливий, подразнюючий кашель.
Спробуй Тосмай. Тосмай заспокоїть сухий подразнюючий кашель та допоможе вивести мокротиння. Тосмай, кашлю немає.
Прем'єр Угорщини Віктор Орбан не зможе заблокувати шлях України до Євросоюзу. Про це заявив президент Володимир Зеленський. Давайте послухаємо.
Русські не змогли. Йому здається, що якщо це буде на півроку пізніше або ще на якийсь термін, що це зупинить Україну? Ні. Нічого не робимо проти угорського народу і вдячні їм. Нічого не робимо проти угорського лідера, але мовчати ми просто не можемо. Ну, дивіться, ми просто не можемо бути дипломатами, коли про нас кажуть такі слова. Або допомагають риторикою, дипломатією і іншими кроками Російської Федерації. <clears throat> Ми відстоюємо свою, свою гідність. До речі, і для нас це дуже ціннісний фактор. Гідність і свобода. Дуже важливі незалежність нашої держави.
Олег Шамшур, дипломат і експосол у Сполучених Штатах та Франції, виходить з нами на прямий зв'язок. Наші вітання.
Вітаємо.
Добрий вечір.
Вітаю і сподіваюся, що ви мене бачите. Я вас уже не бачу.
Ваші сподівання підтверджуються, ми вас добре чуємо і добре бачимо, тому є всі підстави для того, щоб цю розмову <laughs> розпочати і продовжити. Ну, але слухайте, якщо ми говоримо про розмову Київ-Будапешт, от на цій лінії, чи є можливість, бодай евентуально, знайти якийсь конструктив, тому що, ну, фактично це виглядає, знаєте, як такий ніби заочний обмін думками, але полярність, вона абсолютно не змінюється, ну, бо фактично Угорщина відкидає, напряму про це кажучи вустами свого прем'єра, нам в праві на євроінтеграцію, в праві на незалежність і, в принципі, на те, за що Україна, зрештою, бореться.
Ну, ми за Угорщиною дуже так ретельно спостерігаємо ще до початку, почали, вірніше, ще до початку війни, особливо після початку широкомасштабної агресії. І я з вами згоден, нічого не міняється. Тобто іноді є якісь такі несподівано, ну, нейтральні висловлювання і, скажімо, неблокування деяких речей, але в цілому позиція щодо України явно негативна і вона не змінюється. Я гадаю, що вона точно не зміниться до виборів і може не змінитися, якщо Орбан знову виграє вибори і таким чином буде ще, як то кажуть, більше схильний до того, щоб продовжувати свою антиукраїнську лінію. Так що, в принципі, ну, це зрозумілий обмін з нашого боку, тобто треба говорити, висловлювати свою оцінку того, що робить Угорщина, але явно, що це не впливає, на жаль, на Орбана.
Ну, між тим, Віктор Орбан зустрівся із Дональдом Трампом, домовився про відтермінування дії санкцій антиросійських. Вони від нафти там залежать, точніше не залежать, але бізнес ведуть на російській нафті. Про що це свідчить? Чи не укріплюється Орбан у, на своїх позиціях, заручившись підтримкою Трампа?
Ну, ми вже говорили, здається, і з вами про те, що Орбан – це людина, яка є дуже близькою до Трампа. Трамп його дуже поважає, і взагалі Трамп і його фан-група, ядро республіканської партії, воно з пошаною ставиться до Орбана, оскільки він в рамках однієї країни реалізував мету, ну, скажімо, ідеал автократичної системи управління, якого, ну, тобто до цього ідеалу дуже так уважно і з повагою ставляться і Трамп, і ті, хто його підтримує. Так що не треба, безумовно, нехтувати Орбаном. Це людина, до якої прислухається Трамп, і, на жаль, він щодо України транслює, зрозуміло, які меседжі, ми про це тільки що говорили. Звичайно, Орбан хотів більшого. Ви пам'ятаєте заяву Сіярта, і не тільки його про те, що начебто і домовились про те, що санкції не будуть діяти, і зняли всі обмеження щодо атомної електростанції, яка будується за допомогою Росії. Але, в принципі, от зараз стає зрозумілим, що ті ж нафтові санкції, вони відтерміновані на один рік, це немало, і це, звичайно, може бути продовжено. І е, якщо послухати те, що казав Трамп про Орбана, е, то це було явно, ну, скажімо, дуже-дуже і дуже компліментарно на межі втручання у внутрішні справи е, Угорщини. Ну, це для Трампа не новина. І е, він також висловив те розуміння того, що е, Орбан і Угорщина Орбана покладається на російські енергоносії, тобто, е, за словами, е, за словами Трампа, іншого виходу у цієї країни е, немає. Ну, очевидно, е, е, Орбан приніс якісь меседжі від свого кремлівського друга. І, і е, очевидно, хотів його переконати в тому, я маю на увазі Трампа, в тому, що е, Володимир хоче миру, треба провести це саміт, таке інше. Так що, звичайно, так виглядає, що максимально він не зміг реалізувати свої забаганки, але я думаю, що він залишає Вашингтон в цілому задоволеним.
Мгм. Ну, тут, я думаю, важливо таку ремарку зробити про те, що Володимир таки хоче миру. Проблема в тому, що Владімір не прагне цього миру, та, але це вже, ну, така історія. Ем,
Ну так, да, ви правильно сказали, дійсно, е, <laughs> навряд чи він говорив про Володимира Зеленського, а говорив по, про друга Трампа Владимира. Ну, принаймні, донедавна.
е, тут давайте, я думаю, до, скажімо так, включимо до цієї парадигми і е, момент суто електоральний угорський. Е, те, що Вікторові Орбану залежало на цьому візиті, показати, як близько він з Трампом, переконати свою... М- свою паству фактично, та, тобто людей, які тривалий час систематично підтримують його, ось це праве політичне крило і електорат, зрештою, це речі очевидні. Навіщо це Трампу?
Ну, я сказав, що е, в, в, абсолютно е, Орбан, його партія, його прихильники е, входять, ну, в таку, я б сказав, трампосферу, в такий альянс, інтернаціонал е, крайне, крайне правих радикалів, які, ну, фактично е, трампісти намагаються і намагались створити, і він, в принципі, формується. Тобто, якщо подивитися на країни Європи, то практично в, в кожній країні є е, ті сили, які поділяють, ну, принаймні, соціальні і культурні е, е, пріоритети і Трампа, і Орбана. Тобто для Трампа, як на мене, це було цілком, е, ну, скажімо так, логічно. Тобто Орбан, очевидно, та людина, якій він не може відмовити. Я не думаю, що він був в заході стосовно прохань щодо, ну, незастосування нафтових санкцій, але разом з тим він розумів, що до Орбана, очевидно, очевидно, це питання буде порушувати. І знову ж таки він не міг йому відмовити, виходячи з близькості і, ну, скажімо так, логіки Трампа, логіки його ставлення до Орбана і орбанізму. Третій момент, ну, не можна виключити, що Орбан, коли е, е, готувалася ця зустріч, е, до речі, тут також, судячи з повідомлень, зіграла роль і близькість його е, радника з, з нацбезпеки Орбана, це людина з тим же прізвищем, не родич Орбана, його близькість до Венса. Ця, ця зустріч була проведена і, очевидно, він також привіз якісь меседжі від Владимира, від Путіна. І не дарма ж він казав перед зустріччю, що він вважає, що перемовини в Будапешті можуть відбутися і дуже скоро. І, до речі, Трамп це не заперечив. Він сказав, що от Орбан каже про те, що Володимир хоче миру, і те, що ця зустріч може відбутися, ну, можливо. Тобто він не дав зобов'язань, і все-таки він же санкціями і критику останнього часу намагався показати, хто є директором Всесвіту. Саме він, а не Путін. Але, в принципі, от, скажімо так, ця зустріч, ну, мені здається, була непотрібною Трампу. Але разом з тим, от саме враховуючи близькість Орбана до Трампа, ідеологічна близькість, неформальні стосунки зробили, ну, певною мірою примусили Трампа цю зустріч провести і піти в деяких питаннях, важливих для Угорщини, на зустріч Орбану.
Трамп там вкотре заявив про те, що він закінчив вісім конфліктів. Український війна Росії проти України він складнішим називає, але все ж таки оптимістично налаштований. Але він зараз не робить ніяких, ну, таких вирішальних заяв щодо нас. Чого він, на, на вашу думку, чекає? Поки запрацюють ті останні санкції, запроваджені проти російської нафти?
Важко сказати, ну, особливо враховуючи те, що у Трампа дуже великий відсоток рішень або абсолютна більшість приймаються під впливом емоцій, таких емоційних гойдалок, його настрою, і тому передбачити дуже важко, і це визнають американські експерти, які, ну, володіють значно більшим масивом інформації, ніж ми. А, е, е, таким е, чином, е, е, я думаю, що Трамп, е, ну, певною мірою, от для чого були санкції? Показати, що він розлючений, е, що він незадоволений Путіним, і е, все-таки е, намагатися посадити його за стіл переговорів. І інший момент, на який він розраховує, і це ми бачимо в деяких його, ну, неприємних для нас заявах, що він розраховує на те, що продовження військових дій, продовження, ну, скажімо, ракетно-бомбових ударів з боку Росії, вони змусять і, і Україну, ну, скажімо так, бути більш, більш поступливою, тобто піти на деякі питання, які містяться в тих же ідеях Трампа щодо врегулювання, ну, в лапках, в Україні. Але, як на мене, завжди не треба забувати, що навіть якщо відбудуться якісь перемовини в тій чи іншій формі і відбудеться припинення вогню, замороження лінії фронту, треба думати про те, що буде після цього. А, а, а реаль, реальність полягає в тому, що після, якщо уявити собі заморозку фронту, це фактично реалізація частини плану Путіна щодо України, і це просто перерва перед новим витком агресії з боку Росії. Про це Трамп не думає, тому що для нього головне закінчити війну за будь-які умов, перейти до нових стосунків з Росією, реалізації яких псевдопроєктів і економічних, і таких щодо переформатування світової політики. І, як це не смішно, для нього це принципове питання додати Україну до переліку цих конфліктів, які він начебто зупинив для того, щоб отримати Нобелівську премію миру. От такі от, я б сказав, неоковирні обставини, і такі об'єктивні, і неоковирні, але які визначають політику Трампу і примушують нас брати до уваги оці емоційні гойдалки, чого в інших моментах, в інших обставинах, ми, мабуть, би і наші партнери не робили.
Дякуємо вам за коментар, за ваш час. Нагадаємо, Олег Шамшур з нами наживо. Це є дипломат і експосол у Сполучених Штатах Америки та Франції.